Привіт, друзі! Кома, тире чи двокрапка в реченні. Пропоную пройти експрес-тест на пунктуаційну грамотність. Мене звати Мирослава Венгринюк, я відеорепетиторка української мови та літератури. Розпочинаймо! Перше речення. Довгасті, примруживши вії, мрійливі озера синіють. У цьому реченні потрібно поставити кому, тире чи двокрапку. Думайте. Отже, правильна відповідь – кома при відокремленій обставині, вираженій дієприслівниковим зворотом. Наступне. Непорушно стоять дерева, загорнені в сутінь, рясно вкриті краплистою росою. Кома, тире чи двокрапка. Правильна відповідь – кома при відокремленому означенні, вираженому дієприкметниковим зворотом. Наступне. Збери шляхи мої і встане даль. Правильна відповідь – тире між частинами складносурядного речення. Частини виражають причинно-наслідкові зв'язки. Наступне. Усе минає. Горе, відчай. Правильна відповідь – двокрапка після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Стояв липневий, пропахлий медом ранок. Правильна відповідь – кома при однорідних означеннях. Ранок який? Липневий. Який? Пропахлий медом. Спочатку ми бачимо непоширене означення, а потім поширене. Отже, кома при однорідних означеннях. Наступне. Мав єдине прагнення – карати зайдів, що з Росії наповзли. Правильна відповідь – тире при відокремленому означенні, що виражене інфінітивом. Прагнення яке? Карати зайдів, що з Росії наповзли. Наступне. Три настрої – самотність, сирітство і рання смерть на чужині переплелися, поєдналися в ранній поезії Шевченка. Правильна відповідь – тире при однорідних членах речення. Однорідні члени речення закінчуються, а речення продовжується. На цьому місці ставимо тире. Наступне. І вигорне хмурий обрій, не храми, гори костей.
Правильна відповідь тире при однорідних членах речення на місці пропущеного сполучника А. Наступне. Вже вітри відшаленіли, ніби зірвані з припону. Правильна відповідь кома при відокремленому означенні, вираженому дієприкметниковим зворотом. Я знаю, то ти, моя мати, на крилах всю землю несеш. Правильна відповідь двокрапка між частинами складного безсполучникового речення. Друга частина розкриває зміст першої. Отже, знову я вирушив у путь. Правильна відповідь кома при вставному слові. Спиніться на мить і збагніть, що сьогодення – точка вашої сили. Правильна відповідь тире між підметом і присудком. Сьогодення є точка. Хай оживає істина стара. Людина починається з добра. Правильна відповідь двокрапка між частинами складного безсполучникового речення. Друга частина розкриває зміст першої. У синім небі хмар забутих невід. Правильна відповідь тире на місці пропущеного члена речення. Чинити зло – забава для безумного. Правильна відповідь тире між підметом і присудком. І це було останнє речення. На моєму каналі є ще кілька відео у такому ж форматі. Посилання в описі. А я вам дякую за увагу. Все буде Україна. До зустрічі!